Вітаю! Харківщина на початку війни. Друга світова війна розпочалась першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. За гітлерівським планом Ост уся територія України поділялась на чотири окупаційні зони. Однією з них була територія Харківської області. Через місто пролягали шляхи на Донбас і Кавказ. Тому Гітлер сказав, що Харків – це замок, який запирає український простір. З перших днів війни почалася перебудова економіки на воєнний лад. Розпочалося масове виробництво танків, літаків, снарядів, мінометів. Колектив Харківського авіаційного заводу збільшив випуск бойових машин. Було поліпшено якість літаків, установлено на них додаткове озброєння. Збільшив виробництво танків Т тридцять чотири завод імені Комінтерну. Лікеро-горілчаний завод освоїв виробництво запалювальної суміші. На залізниці рух поїздів було переведено на воєнний графік, за яким у першу чергу забезпечувався рух ешелонів з військами, військовим вантажем. Із початком війни створювалися добровільні формування Збройних сил для допомоги регулярній армії, загони народного ополчення. У Харківській області було організовано сорок два таких батальйони, кожен з яких нараховував двісті п'ятдесят — триста воїнів. Винищувальні батальйони воювали на фронтах під Богодуховом, Ізюмом, Люботином та Харковом. На початку вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецько-фашистські війська форсували Дніпро поблизу Кременчука. Виникла реальна загроза розгортання бойових дій на Харківщині. Військам Південно-Західного фронту, знесиленим у боях за Київ, не вдалося в короткий час створити міцну оборону на Харківському напрямі. Ворог наближався до міста. Завдяки самовідданій праці місто було опоясане двома, а місцями трьома лініями протитанкових ровів і споруджень загальною довжиною триста кілометрів. Частини Червоної армії в запеклих боях на деякий час затримали просування гітлерівських військ. Це дало можливість здійснити часткову евакуацію населення, робітників промислових підприємств, навчальних закладів на схід Радянського Союзу. четвертого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року було створено відділ з евакуації населення.
Евакуація промисловості, сільськогосподарських, культурних і наукових установ у Харківській області проводили у два етапи. Перший – вересень-жовтень тисяча дев'ятсот сорок першого, другий – травень-червень тисяча дев'ятсот сорок другого. З вісімнадцятого вересня до двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року тривала евакуація Харківського тракторного заводу. На схід було вивезено і інші головні підприємства промисловості, різні установи та організації, а також увесь рухомий склад Харківського залізничного вузла. Із Харкова виїхало понад чотири тисячі чоловік населення. З двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року почався новий відлік часу. Територія Харківської області входила в оперативний район групи армій «Південь». Харківщина була частиною Рейхкомісаріату Україна, на чолі якого стояв Еріх Кох. Нацистську політику геноциду на окупованій території Харківщини втілювали в життя як військові, так і цивільні окупаційні органи влади. Фашисти відразу встановили свій порядок у місті. З перших днів було сформовано апарат для здійснення кривавого терору – гестапо, таємна поліція, жандармерія, різноманітні групи і команди. Фашисти організували міські та районні управи з числа місцевого населення, призначили бургомістрів, сільських старост, районних шефів. Окупаційний режим у Харкові та на Харківській області можна поділити на два періоди. З двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року до середини лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року – це перша окупація Харкова. З березня тисяча дев'ятсот сорок третього року до двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року – це друга окупація Харкова. З першого дня окупації жителі Харкова повинні були виконувати закони і розпорядження німецьких чиновників. Вони регламентували життя місцевого населення до найменших подробиць. Смертю карали всіх порушників. На практиці це означало знищення всіх, кого вважали політичною опозицією. Такий устрій дістав назву «Новий порядок». Смерть чекала харків'ян за протидію пограбуванню окупантами, за зберігання зброї, за допомогу партизанам та підпільникам, за користування електроенергією, за забруднення доріг і ще багато за що. Знищенню підлягали особи, небажані в расовому відношенні, а також душевно хворі, інваліди. У місті та області постійно діяла комендантська година. Населенню було дозволено ходити по вулицях з п'ятої години ранку до восьмої години вечора. Той, хто затримається хоча б на п'ять хвилин після встановленого часу, мав бути розстріляний на місці.
Прикладом таких жахів є розстріл з червня тисяча дев'ятсот сорок другого року по червень тисяча дев'ятсот сорок третього року близько чотирьох тисяч осіб у лісопарку біля селища Сокольники. Всього в Харківській області діяло в окупаційний період двадцять два концтабори для військовополонених. Фашисти використовували спеціальні автомобілі з відпрацьованими газами, якими знищували людей. Населення називало такі машини душогубками. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецький комендант міста генерал Путкамер віддав наказ про виселення євреїв і переселення їх до бараків верстатобудівного заводу. Політика систематичного переслідування і знищення єврейського населення, яку проводили нацисти та їх поплічники в Німеччині та на захоплених нею територіях у тисяча дев'ятсот тридцять третьому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках дістала назву Голокост, що в перекладі з англійської означає «катастрофа». Біля стіни суму відкрито перший у країнах ес ен де пам'ятник праведникам народів світу. У день катастрофи та героїзму двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року відкрито пам'ятник жертвам Голокосту поблизу Дробицького яру, споруджено менору «Дерево життя». Отже, Харків перебував під окупацією з двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року по двадцять третє серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року з місячною перервою у лютому-березні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Дякую всім за увагу! Гарного настрою!